Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в магазин А Т Б. Хочу показати вам нові акції та знижки, які будуть діяти з четвертого по десяте грудня включно. Всім дякую за перегляди, за вашу підтримку та за ваші коментарі. Ковбаса сирокопчена, салямі фірмова, йде на вагу двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Балик святковий від своєї лінії теж йде на вагу двісті дев'яносто гривень. Ковбаса варена молочна від своєї лінії п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят вісім гривень. Шинка варена від Добров, рулет курячий, вагою п'ятсот грамів сто двадцять одна гривня. Салямі фінська напівкопчена чотириста двадцять грамів вісімдесят одна гривня. Тигриня сосиски варені на полиці не було, але знижка є сорок шість гривень. Ковбаса варена тигриня чотириста грамів шістдесят дві гривні шістдесят копійок. Далі люля-кебаб від Глобіна п'ятсот грамів сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Стегно куряче, золотко, охолоджене сто одна гривня за кілограм. Сир напівтвердий пластинами Едам, Маасдам сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять гривень в одну ціну. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий та дружба п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Сир вершковий з лососем та кропом та грибами-лисичками. Вага сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня в одну ціну. Паста сиркова сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Майонез Олі столовий шістдесят сім відсотків п'ятсот шістдесят грамів сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Майонез чудовий п'ятдесят відсотків п'ятсот шістдесят грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків триста грамів двадцять дев'ять.
Далі у нас консерви яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Та свинина у власному соку теж п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Печінка тріски від Deluxe Foods сто двадцять грамів сімдесят дві гривні. Та двісті грамів печінка тріски сто шістнадцять п'ятдесят. Манго шматочками у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Ананас шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів п'ятдесят сім. Далі йдуть персики половинками у сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня. Крабові палички «Водний світ» заморожені двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Ікра атлантичних риб в білому соусі з креветкою сто шістдесят грамів сорок дві гривні. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі двісті десять грамів двісті гривень. М'ясо міді варено-морожене, вага триста п'ятдесят грамів сімдесят сім. Та морський коктейль свіжоморожений чотириста грамів вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Далі в нас пельмені мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят гривень. Мішутка філейні шістсот п'ятдесят вже грамів дев'яносто вісім. Та з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто сім гривень. Суміш овочева юніор чотириста грамів сорок п'ять гривень. Та весняна теж чотириста грамів сорок п'ять. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок та дев'ять відсотків п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сметана від своєї лінії п'ятнадцять відсотків чотириста грамів тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків жиру тридцять п'ять гривень. Кефір, торгова марка «Фірма» два з половиною відсотка сорок одна гривня.
Йогурт від Галичини, вишня злаки, чорниця злаки та ягідний мікс двісті дев'яносто грамів двадцять сім гривень. Йогурт Лактонія, висівки злаки, персик двісті дев'яносто грамів двадцять гривень. Персик Лактонія сімсот вісімдесят грамів та полуниця сорок шість гривень. Шоколад Мілка велика іде в асортименті сто двадцять дві гривні. Набір подарунковий Святий Миколай від Конті триста грамів вісімдесят чотири. Солодка хатинка від Рошен двісті сімдесят чотири грама вісімдесят одна гривня. Далі в нас шоколадний молочний сніговичок п'ятдесят грамів сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Та Святий Миколай ось такий дев'яносто грамів дев'яносто гривень. Шоколад Рошен пористий іде в асортименті тридцять дві гривні сорок копійок. Батончик від Рошен в асортименті дванадцять гривень вісімдесят копійок. Гарна знижка на батончик. Батончик від своєї лінії теж в асортименті п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерки Міленіум вагою двісті вісімдесят п'ять грамів сто сорок вісім. Цукерки Асорті Рів'єра двісті п'ятдесят грамів сто сорок одна гривня. Чай Мудрість природи двадцять пакетиків двадцять одна гривня. Та чай вісімнадцять трав двадцять два пакетика двадцять одна гривня сорок копійок. Кава Нескафе Голд розчинна сублімована сто дев'яносто грамів в склі двісті дев'яносто шість. Нескафе Голд розчинна сублімована двісті десять грамів двісті тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Та двісті вісімдесят грамів розчинна Нескафе триста п'ятнадцять. Нескафе еспресо з густою пінкою вагою двісті грамів триста двадцять дев'ять. Кава Кат Нуар розчинна сублімована сто сорок грамів двісті гривень. Кава Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів сто сорок дев'ять. Сік Хотекс один літр томатний п'ятдесят дев'ять гривень.
Ананасовий теж один літр шістдесят п'ять. Мультивітаміновий шістдесят дві гривні. Грейпфруктовий п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Та вишневий п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Морозива ласунка, стакан великан з підваркою. Ще шукала згущеним молоком, але не знайшла. сімнадцять п'ятдесят. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!